У Радянському Союзі для політичних опонентів влада мала не лише тюрми і табори, але й психіатричні лікарні закритого типу. Одна з найстрашніших – ігренівська лікарня у Дніпропетровську. Певний час в цій установі перебував російськомовний єврейський письменник з Дніпропетровська Олександр Кобринський. Про історію його боротьби із системою – наша історична казка.
Олександр Кобринський потрапив в лабети радянської каральної психіатрії після того, як з власної волі покинув військово-морське училище. Його звільнили із формулюванням за недисципліновану поведінку. Ті жахи, які переживали герої знаменитого роману і фільму «Політ над гніздом зозулі», Кобринський відчув на собі. Десять років, з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого до сімдесят п'ятого, він перебував за ґратами однієї з найпохмуріших психіатричних лікарень Радянського Союзу. Тут проти інакодумців застосовували препарати, що руйнували психіку і фізичне здоров'я. Але Кобринський вистояв. Вже коли письменник перебував вдома, до нього у двір багатоповерхівки приходила медсестра і кричала на весь голос: «Хворий Кобринський, вас до психоневрологічної лікарні викликають». В ті часи це було тавро, яке закривало усі шляхи. Так тривало вісім років. Щоб звільнитися від пресингу, Кобринський пішов на ризик. Він звернувся до лікарки і заявив: «Вчиню злочин, мене не засудять, бо ви мене вважаєте психічно хворим». І поставив вимогу. Огляд і чіткий висновок – хворий він або здоровий. Влада проігнорувала погрози свого ворога. Лікарка лише занотувала все сказане пацієнтом. Письменник свій намір здійснив. Пограбував букіністичний магазин. Книжки розклав на полицях на вокзалі. Зчинився скандал. Кобринського відправили на медичну комісію. Лікарі зняли діагноз, який стверджував, що Кобринський має психічну хворобу. Потім його хотіли засудити за грабунок книгарні, але письменник попередив – подасть до суду на тих, хто запроторив його до психушки.
Собственную поэтическую систему, которая поглощала и так или иначе трансформировала любые персональные влияния.
На диво, це подіяло. Таким чином дисидент домігся зняття ганебного діагнозу і уникнув тюремного терміну.
Вот. И мы посмотрим, как еврейские сюжеты адаптируются в источниках у Хармса и становятся.
А згодом виїхав до Ізраїлю на постійне мешкання.